Якщо ви запустили сторінку в TikTok для просування свого бізнесу, для просування своїх товарів чи послуг і думаєте, що ваш KPI, а отже ваша ціль на цій платформі залучити якомога більше підписників, я хочу вас попередити, що ви з самого початку маєте дбати і насправді на кожному етапі свого просування дбати дуже уважно за тим, кого ви залучаєте, кому TikTok показує ваші відео, хто підписується на ваш профіль, хто коментує, які питання ставлять, чи є ці люди вашою цільовою аудиторією, а отже вашими потенційними клієнтами. Я знову наголошую на тому моменті, що TikTok мультиплікує усі ваші зусилля. Якщо ви залучаєте правильних людей, TikTok буде залучати ще більше таких самих правильних людей, які мають бути вашою правильною цільовою аудиторією. Якщо ж ви залучаєте просто перегляди і взаємодієте не з вашою цільовою аудиторією, а просто з глядачами на території TikTok, система сприймає це як позитивну дію, ну тобто ви створили контент, і TikTok дуже вдало поєднав вас з людьми, яким він подобається. Ці люди лайкають, коментують, і TikTok розуміє, що ой, я роблю все правильно, треба показувати точно таким самим людям. І тому будьте дуже уважні, що ви створюєте і кого ви залучаєте.